Якби я зараз все втратив, з чого б я починав як знову почати і почати заробляти? Треба починати з того, що актуально на зараз є навички, які ти знаєш, як раніше працювали, да? Але світ дуже швидко змінюється. Що оце піти десь учиться 4 роки, в якийсь заклад, щоб після нього вийти з дипломом, який нікому не треба, і твоя професія вже нікому не треба. Бо світ так швидко змінюється, що професії зараз треба нові навчатися. Кожні там 3 роки роки навчатися взагалі на щось нове. Я почав би само актуально на зараз, От на даний етап, це соцмережі. Це почати вести блог. Розмовляти на камеру, я до речі, цим 12 років вже займаюся, воно постійно змінюється. тенденції, всякі алгоритми і так далі. Але це саме актуально. Якщо ти вмієш навчитися привертати увагу людей, бути цікавим для аудиторії, кого б ти хотів залучити до себе, ти вміг би часом створювати якусь рекламу або бути в якійсь партнерській програмі, рекламувати якісь продукти. Як це відбувається, по телебаченню. тільки ти можеш це в себе в аккаунті просто брати і робити і отримувати за це. Пошир. І це коротше шляху, як отримати перші, більш-менш нормальні кошти, я взагалі не знаю. Ну так, з чесного, з легального нічого не знаю. Я почав з цього, зібрав якийсь капітал, а потім вже йшов би знову ж таки тільки в онлайн-напрямок в ту сферу, яка мені більше все подобається.